Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і сьогодні ми розповімо вам про літні табори, які проходили неподалік від міста Едмонтон. Це табір «Барвінок» та «Київський гай». На півгодини їзди від Едмонтона на північному березі мальовничого Pigeon Lake розташований табір «Барвінок Retreat and Conference Center». Місце, яке з 1950-х років служить домівкою для дітей і сімей української громади Альберти. Це простір, де поєднуються православна віра, культура і активний відпочинок у природі.
То з 2018 року, я думаю, я почала ходити в Барвінок, бо одна моя подружка із української школи, вона мені сказала, що їй дуже подобається ходити сюди в табор. Я вирішила також піти в табор, тому що я перший generation українка-канадолка, і мені було дуже важливо більше вивчити про свою культуру, і мені просто було цікаво бути з друзями. То перший раз, коли я приїхала в Барвінок, я була трохи там homesick, я сумувала за дом, але прям зразу був такий community, всі були дуже теплі, теплі відношення з одне одному. І мені просто дуже сподобалося всі наші activities, там, особливо мені подобався archery, спів, і що все було інтегровано та по-українськи і по-англійськи. І я просто була така як welcome, і я думала, що я тут мала бути завжди. Я думаю, що дуже важливо, особливо з війною, тому що дуже багато дітей приїжджають з України, і також є дуже багато канадоли українки, що вони мають можливість connect разом і одне одного знати, щоб вивчити краще свою рідну культуру і також дізнатися більше про Канаду і що тут можна бути, які opportunities є і з школою, і з спортом. Просто дуже важливо мати community і можливість дізнатися більше.
Я захотів прийти в оселю Барвінок, бо я хотів отримати нові емоції, я хотів знайти собі нових друзів мого віку, з якими у мене будуть спільні інтереси там. І я знайшов, мені дуже подобається, я знайшов собі багато друзів, вони круті, мені з ними цікаво, ми разом живемо, ми граємо в карти, нам завжди ніколи не буває сумно чи там скучно. Кожен день у нас щось нове.
Люди піклуються про те, щоб ми були завжди зайняті. Їжа нам готують просто прекрасно. Я взагалі нас готують три рази на день. Сніданок, обід та вечеря. Мені все подобається. Нам завжди дають як основне блюдо. І потім нам можуть додати, якщо ми захочемо. Завжди дають десерт. Більш всього, я думаю, мені сподобалось всі от, там, де нас розділяють на house, тобто там, де у нас є, там, допустим, different house leagues, and then we have, і далі у нас є як competition, як змагання. Там ми змагаємось, кожен день є щось різне, тобто у нас може там бути змагання принести різні речі, чи, допустимо, може бути командне змагання зробити якісь звуки, чи якісь, і потім буде у нас журі, нас будуть судити і будуть вирішувати, яка група зробила найкраще, і тоді нам будуть давати за це очки, поінти. І в кінці команда, яка набрала більше всього поінтів, виграє. Ну, тобто мені дуже подобається працювати з моєю командою, мені дуже подобаються ці заняття, які вони придумують. Ну, клас, супер. Наша команда на третьому чи четвертому місці серед шести, але це все ще не кінець, ми потягнемося, думаю, сьогодні теж буде змагання, я думаю, ми теж зробимо як можна.
Перші літа дитячих православних таборів тут проходили саме всередині ХХ століття і набули популярності серед української православної молоді Альберти. А нині табір також відкритий для різноманітних заходів, шкільних груп, корпоративних ретритів, релігійних і культурних зустрічей. Програма «Барвінок» спроєктована так, щоб об'єднати українські традиції, православну віру та активності на природі. Тут проводять служби, молитви, духовні рефлексії з можливістю участі в каплиці або релігійному колі. Також тут є культурно-мистецькі гуртки, українські танці, пісні, ремесла, народне мистецтво та творчі вечори. З активного відпочинку тут можна спробувати каное, каякінг, плавання, спортивні ігри, архерія, челендж-курс, велопрогулянки, прогулянки природними трасами, гольф-курси, кінські прогулянки, пляж, човникові розваги. Невід'ємною частиною табору є тематичні вечори і ватри, танці, пісні біля вогнища під зорями, забави та конкурси.
Я вирішила зааплайтися в Барвінок, бо дуже багато моїх знайомих розказує, які неймовірні спогади вони тут мали. І я вирішила спробувати сама. І коли сюди приїхала, я мала найкращі 3 неділі за все своє життя, я б сказала. Не хочу повертатися додому. Можливо, тільки повернутися додому, побачити батьків, але мені тут Барвінок став моєю майже як другою сім'єю. Я знайшла друзів дуже багато, знайомих. І я намагаюся створити найкращі спогади для кемперів, котрі залишаються тут в Барвінку.
My favorite things to do at the camp would probably be like the sessions, like arts and crafts,
And different activities that we have at the end of the day in our house. Я знайшла тут дуже багато друзів, у нас багато інтересів і таких спільних.
I love Camp Bar-v-nok because it's a great place to just come in the summer, no matter how I'm feeling or like what I need to do. And when I come, I don't care. I don't care who's coming. I don't know. I don't care how I think it's gonna go. It's just always fun. It always turns out fun.
It's tradition. I never went to camp as a child, but I know a lot of people that have. My children go to camp. My oldest is a counselor now. It's a legacy. It's been here for almost 75 years, and there is great potential here. And I think we just need to get past the vision of the camp that we've always had and just expand on what the facility is capable of. The major one would be a new mess hall. The original mess hall was built, I believe, in 1956, 57, somewhere around there, and it's still standing with a few additions and renovations. It's well past its prime, and I think for our program to expand, the facilities need to be improved. Along with that, along with our rental groups, we'd like to get more schools, some retreats. So some of the other plans would be like a climbing wall, zip lines, some activities for the kids to have. It's generational. You see all the kids that are coming to camp now, or the directors, the counselors, their parents went to the camp, grandparents, a lot of grandparents started, great-grandparents started the camp back in the 50s. So it's a tradition that's long-standing, and I think it's important for the Ukrainian community.
Дорогі друзі, а зараз у нас будуть короткі комерційні перерви, і ми повернемось до вас через декілька хвилин. Ну а ми повертаємось до нашої розповіді про літні табори «Київський гай» та «Барвінок», які проходили неподалік від міста Едмонтон.
So about around 10 years ago, I was getting more involved with my children attending camp. Being a deacon in the church, one of the natural fits for me was to support our faith-based programming at the camp.
And as we started to see the potential of what could be coming, we wanted to form a society board and start to set some long-range plans, some goals for ourselves to be able to take our facility deep into the future. In that same 10 years, 12 years ago, we came up with kind of the tagline for the camp, Bar-v-nok, where faith, culture, and nature come together, and wanting to ensure that all of our campers who are coming here have that opportunity to see how does faith blend into your everyday life? How does morning prayers connect to the things that you do? How do your evening prayers connect to the things that you do? And for some of our campers, they attend church on a regular basis, and for others, it's a first-time experience. Maybe they attended with Baba and Dido on special occasions, but now coming to camp and immersing them in an opportunity to learn more about their faith, but live their faith on a daily basis. The hope is that it sparks something into the future for them. It plants the seed for further questions, exploration about their faith, who God is, how they connect in this world, and how they can be good stewards of nature, but also how can they then connect their cultural roots to faith as well. So I am a Bar-v-nok alumnus, like many of us who are on the board. Attended camp for several years, and then when my children got involved, naturally kind of continued within that world and supporting how I could. But for, I think, us, like we've had camp here, I think, since the late 1950s, and there's always been this idea that it's a great summer camp, but what else could we do with it? And we really want to look at how can we start to develop more year-round programming for our community. How can we align that with the facility that we hope to design and create moving forward? How can we bring that opportunity or that feeling of Bar-v-nok, the camp experience, to something throughout the year? Be it family-based programming, be it weekend workshops for our youth, music workshops, choral workshops, religious workshops, whatever we can provide, we want to do it here. And so when we look at Bar-v-nok, it's not just about the summer camp, which we're very proud of and very excited to have, but it's going deeper and making this a destination that people want to come to throughout the year, and having them feel welcome and feel transformed when they leave our space. Yeah, well, so contributions, of course, the first thing that comes to mind is just financial support, because in order to be able to do some of the facilities renovations and the transforming of the property itself, it does lay heavy on our monetary resources. However, I think when we can feel that passion and that excitement and that enthusiasm within our community, And that love for this place and spreading the message and spreading the good stories and the experiences that they've had, that also fuels that journey of trying to leverage our financial benefactors in the community, but wanting them to feel that connection and that ownership to what we're trying to do here. Instead of being a standalone organization that various groups will give money to, having them find a reason why they want to be connected to our space, why they want to be connected to Barvinok, and having the same love and joy for the facility as we do.
Моя найбільша класна штука в цьому кемпі, те, що тут дуже добрі люди, тут дуже класне ком'юніті, тут ніколи не буває скучно, тут мене навіть слів немає, тут дуже класно. У мене було дуже багато нових друзів. Я коли приїхав, я думав, що тут буде скучно, я хотів свій телефон, але після того, як я побачив, як тут все робиться, мені стало так набагато легше, і я захотів participate з другими дітьми.
Girls, what's your favorite thing about Camp Barvinok?
Our favorite thing <laughs> about Camp Barvinok is Zabava!
Ще одним іменитим табором є Київський гай. Це тиждень дитинства, віри і культури на березі озера Мус-Лейк. Посеред мальовничої природи канадської Альберти на узбережжі озера Мус-Лейк щоліта відбувається подія, яка вже давно стала символом українського дитячого дозвілля на заході Канади. Цей табір не просто літній відпочинок, це тиждень повного занурення в українську культуру, духовність, спільність та справжню природу дитинства. Головна цінність Київського гаю – це поєднання української культури, духовного розвитку та повноцінного активного відпочинку. У щоденному розкладі богослужіння, молитви та уроки з основи православної віри. Але це не нудне сидіння у приміщенні, це жива участь у церковному житті, адаптована до дитячого віку. Маленькі учасники вчаться молитов, співають українських церковних пісень, долучаються до церемоній у виїзній каплиці.
У другій половині дня справжній таборовий драйв. Купання в озері, командні ігри на свіжому повітрі, тематичні вечори, ніч українського гумору, вечір вишиванок, казкові квести, танці та співи, рукоділля, де учасники вивчають писанкарство, створюють ляльки-мотанки і вироби із глини.
На барині біла свита, любе бариню Микита, на барині жупанок, любе бариню дячок, торох, торох, тарарах, любе бариню монах, ще й до неї шерстин, заходжа сусід Мартин. Бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня.
Особливо популярним є тематичний День України, коли кожен загін представляє область країни, її страви, костюми та звичаї. Київський гай та Барвінок – це місця, де серце України б'ється в Канаді. Це набагато більше, ніж просто літні табори. Це дві особливі точки на мапі Альберти, де пульсує живе українське коріння. Там, де діти не лише відпочивають, а й творять зв'язок із поколінням до себе через мову, пісню, молитву, танець і вогонь під зорями. Обидва табори – втілення віри в те, що українська ідентичність не втрачається на еміграції, а навпаки, може розквітати навіть яскравіше у серці Канади. Вони виховують нове покоління українців, яке вміє співати, ще не вмерла, грати у козацькі ігри, розуміє значення слова «рід» і знає, що любов до України починається з родинної молитви і дружби в колі однодумців. Це українське дитинство, створене з любов'ю, збережено спільнотою і подароване майбутньому. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Alberta Kontakt». До зустрічі з вами наступного тижня. А якщо ви ще досі не підписані на наш YouTube канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео та надсилайте його своїм друзям.